Матч Україна-Німеччина на Євро 2016, це було 10 років тому. Його подивилося 8 мільйонів людей. Було так по рейтингу приблизно 8 мільйонів людей. Це ми розуміємо, що це найтоповіший матч, який може бути, тому що це Україна-Німеччина, це ще люди живуть якимись такими мирними часами десь в своїй певній історії. І після цього все йде зменшення, зменшення, зменшення. Але 8 мільйонів людей – це потенційних людей, яких от вони просто пройшли і побачили футбол. З цих 4 мільйони людей – це люди, які подивилися 10 хвилин цього футболу. З цього ще половина, там 2 мільйони людей, які подивилися там тайм і дізналися, що є такий футболіст, який забив, умовно кажучи, там якийсь певний гол. І вийшло, що так би рахували, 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 відкинули, що людей, які цікавилися безпосередньо цим футболом і були фанатами цієї справи, це є 100 тисяч людей. Оце є потенційно люди, які візьмуть своїх дітей, заведуть на футбольну секцію. Я вважаю, що ця цифра, від якої можна далі відштовхуватися.
100 тисяч людей.
Зараз вона в рази менша, напевне.
Ну, зрозуміло, в нас такий відтік зараз через війну.
І людей, і інтересу так само, тому що більше на цьому. Але ми, якщо зараз не зробимо якісь певні кроки до того, щоб це покращувати, то в нас буде вниз, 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 вниз.